Доброго недільного раночку усім. Що хочу сказати, друзі. Поки що прогноз не справдився. Показує там десь комп'ютер, що -1, але який це -1? Коли він був, може десь вночі був. Вода стоїть, не замерзла зовсім. Не видно, щоб дещо біліло, пташечки співають. Хмарненько, да, прохолодно. Не скажу, що такий ранок теплий, як були, прохолодний. Але все одно не так плачевно, як мало вже бути сьогодні. У мене Юра вчора пішов з усіх цих своє, не своє, всіх цих апаратів зливати воду, бо каже, нічого хлопці не кажуть, не дзвонять. Ну, свого зіляв. Каже, 100% тут вода. Заліз, подивився, зіляв. З тракторів тих пішов, позливав. <laughs> Я вийшла, він каже, ти вийдеш за мною. Ну, вийшла. Знаєте, вже темно, а він <laughs> все відкручує, воно все дзюрчить, біжить, я сміюся. <laughs> Ну, таке, позливав воду. Але немає цього такого морозу, як обіцяли. Ой, яка моя форзиція розкішна, я вийду. Як вона радує око. Класнюча. Ну, я, власне, вийшла порати, а Юрасикові своєму сьогодні даю добро полежати. Він каже до мене, ти знаєш, я ще полежу. Лежи, сонце, я вірю, що втомився. Коло <laughs> цього апарата працював практично цілий день вчора. От, і ще ввечері ходив там. А сьогодні каже, я полежу, можна. Лежи, сонечко, сама повідкриваю, сама подаю. <laughs> Та й оце таке. Ну, тому що, ну, трішки йому важко, звісно. Але ж дивіться, получається щось. Все, каже, ще трошки будемо застеляти. Це перероблює з воза на прицеп до трактора. О, перші збігаються бентамочки їсти. Поки що зараз відкрию решту. А де ще всі? Де ще не всі? Що десь побігли відразу в садок, напевно, що, да? Що злидні? Що ви? Не миритесь, да? Тут півні не миряться, через то не можна було того молодого загнати вчора. Яєць, що? Катма. А яєць катма. От злидні, га? Що випускай, що годуй. Ти що, красень? Є, їсти є, водичка є. <laughs> Зелені треба принести, бо вже <laughs> цього кущика трави обшипав так, як треба. Вже обшипав так, як треба, да? Молодець. Так, все, на вихід з хліва.
О, <laughs> міні-кури полетіли. Давайте, давайте, виходьте далі. Що ви там сидите? Я ж вас не покусяю. Ай, сидять. Так, виходять цесарки. Самка, самка, самець. Це, напевно, що ще один самець. О, да, ще один самець, дивіться. Ще й такий біло-біло, добре білогрудий, га? Це самочка. Іде. О, дивіться, бачите, як видно, що це самець. І ще один самець, і ще один самець. Оце їх ще три. Одного ж тільки що ось були, це значить їх було чотири. І що ви собі думаєте, це як вони мають парувати цих самок? Давайте, забирайтеся. Так, випустила усіх курей, уже повиходили. Ці три красуні знов сидять. І то всі на купі. Ой, напевно, що будете купані. Не знаю коли, але треба таку процедуру зробити. От що ви там знов сидите? Ви вже можете вставати, га? Позгонила, думаю, аби знов не якесь яйце. Ні, нема жодного. О, отак. Ось так, починайте квоктати. Фу, не квоктати, а куткудакати. О, бачите? Можете, як хочете. Нема нічого, вони сидять. Так, а ти тут що? Ти що? Ти нестися чи всілася квочка знов? Ні, це, напевно, що сіла нестися. Ну, давай несись. Побачу на протязі дня. Джекі, я так бачу, що скоро з цими курами ти будеш оцим самотнім кавалером. Що тим кавалером. Розбігаються, як не на яйця, то квоктати. Що це ти? <laughs> Стоїть і дивиться. Ну що, чо твої куриці на яйця лізуть без кінця? Слухайте, то вже така краса настала свиней годувати, що вам не можу передати. Кропиви нариваю пів відра добрих на усіх і з баняком замішую. І вже ж добре, банячка менше йде, і зелень їдять.
Рву кропиву і слухаю, як щось розспівалося десь тут в акаціях. <laughs> Чуєте, якої? Зараз цесарки лемент щинять, порозлякують усіх пташок. <laughs> Ой, як гарно. О, я що кажу? Вже вилетіла. Давай, лементуй. Чого мовчиш? <laughs> Норматив здаєш, чи що? <laughs> Біг по перекладині. Ой, ще як сонечко всміхається. Класно. Небо таке робиться весняне, ото з такими хмарками і прогалинами ось цієї синьої такої. Синьої, синьої, блакитної цієї синьої такої. Ну, і хіба що це? Хіба це має бути сніжно сьогодні, коли? Все, не вірю. Привіт, мулик. Відро де? Де відро? <laughs> Так, не кусатись. І посунутись. Бо я тебе знаю, ти зараз чкурнеш, то будемо по всьому селі тебе ловити. Тікай, відро заберу. Ой, що робить? Ай, що цей мулик робить з відром? Перекине, перекине, все. Отсувайся. Нема ще нічого, зараз принесу. Ой, така квецілка вже виходить свиням з кропивою. І добре. Дивіться, яка краса. Пептик замість того, щоб кашу їсти, такої кропиву тяне, хрумкає. Все, молик, а сіно нести чи пізніше? Визбируй те, що ти порозкидав. Паняночка, ти вийшла, наїлася? Сидиш там на тих яйцях, з яких нічого не буде. Нічого. Щось ми тобі та знайдемо. О, бентамочки, як завжди, де заховалися. Все, наїлися, зайшли в садок. А я ж оце ж теж вийшла, тому що у мене саме перші нарциси. <laughs> Оце будуть розпускатися. Он уже які. І ось таке чудо-юдо маленьке розцвіло знову. Тільки чогось дивлюся, важко розмножується, тому що минулого року це тільки така гілочка цвіла. І цьогоріч бачу знов тільки ось чуть-чуть збоку, як то ще вибила. А може, де кротики допомагають.
Молочка рясненька, геть рясненька робиться. Ну, одним словом, ви зрозуміли, раз я вже по садочку вибрикую, то це значить, пораночка в мене закінчилася. <laughs> І ти, напевно, що <laughs> дивитися, що там Юра відпочив чи не відпочив. Може, він ще кимарить, не знаю. Ви тільки подивіться, які господарі вийшли. Які господарі вийшли мені на мускарики, га? Що ти робиш одне з другим? Так, я починаю сердитися. Все, друзі, вам усім гарного дня, недільного. На все добре. Буду гонити.